Друзі, всім привіт! Ви на каналі Motoshop. З вами, як завжди, Макс. В цьому відео хочу поділитися з вами новиною. Якщо ви підписані на наш канал, то напевно знаєте, що в цьому році у нас був великий тест-драйв мотоцикла KTM 1290 Super Adventure S. Багато людей взяли участь в тест-драйві, майже кожен день хтось катався. Можна було взяти мотоцикл в своє розпорядження, там на 2 години кудись з'їздити, покататися по місту, використати його в тих умовах, в яких ви хотіли би використовувати свій мотоцикл. І зараз я хотів поділитися з вами новиною, яка стосується цього красення, що зараз в кадрі. Це KTM 790 Duke. Він також буде доступний для тест-драйву. Ви так само можете зареєструватися, подати заявочку на тест-драйв, прийти в магазин, взяти байк і покататися в своє задоволення, відчути сповна, про що цей мотоцикл, і це вам допоможе прийняти рішення, купувати чи не слід купувати цей байк саме в вашому випадку. Цього екземпляра також активований Tech Pack, тобто всі електронні фічі, які він має, будуть доступні вам для тесту. Хіба що, можливо, перші користувачі не зможуть відчути launch control, він буде доступний після 1000 кілометрів пробігу, поки що тут немає, хоча, може, коли ви саме захочете зробити тест-драйв, я або хтось інший, може, накатає на ньому вже цю 1000. Також цікава новина буде полягати в тому, що зараз буде відкрите попереднє замовлення на ці мотоцикли за зниженою ціною. І розповісти про це мені допоможе менеджер салону MOTOshopUA Артур. Його я і запрошую зараз до кадру. Привіт, Артур.
Привіт, Макс.
Ще раз, начебто ми не бачилися перед записом. Розкажи, значить, в чому буде особливість попереднього замовлення, особливість мотоцикла, який можна буде купити навесні, і якщо можна його придбати зараз, також яка буде ціна, про все в подробицях.
Так, дійсно, мотоцикл запускаємо за декілька днів до тест-драйву. Приїжджаєте, підписуєте договір, берете мотоцикл і до 2 годин катаєтеся. Ось, якщо ви хочете придбати даний байк за акційною ціною, а саме це 9830 євро, ви можете це зробити, внести мінімальну передплату за байк. Дані мотоцикли очікуємо на 24 рік, орієнтовно в квітні місяці. І прийшовши у квітні місяці 24 року, ви доплачуєте за даний байк і отримуєте акційну ціну 9830 євро. Але якщо ви прийдете, наприклад, без попередньої оплати уже в 24 році і схочете купити даний байк за акційною ціною, то ціни уже акційної не буде. Ціна буде звичайна 11 390 євро, але мотоцикл буде не із заводськими налаштуваннями і аксесуарами, а вже з деякими доп. Функціями. А саме це може бути вихлоп Акрапович, деякі захисні елементи, тюняшні всякі фічі, кришечки і тому подібне.
А зараз можна купити цей мотоцикл?
Зараз також можна купити цей мотоцикл, але ціна не акційна, ціна звичайна 11 390 євро. Ось, приносите попередню оплату, чекаєте у 2024 році свій мотоцикл і забираєте за ціною 9830 євро. Якщо ви робите попередню оплату в проміжку, ну, в зимній період, скажімо так, уже приймаємо броні.
Ну, тобто система проста, ви робите передоплату, підтверджуєте свій намір придбання цього мотоциклу, а ми замовляємо на виробництві, на заводі мотоцикл саме для вас. Тож, друзі, щоб підсумувати, якщо прям хочеться зараз мотоцикл горить, приходьте, купуйте. Якщо не горить і хочете трошечки зекономити коштів, приходьте, вносьте кошти, бронюйте за собою мотоцикл, навесні забирайте і в дорогу, так сказати. А також, якщо перший, другий варіант вам не підходить, приходите навесні, але купуєте вже трошки дорожче з додатковими аксесуарами. Всі мотоцикли будуть тепер продаватися, ну, принаймні цього класу, з додатковими аксесуарами, оригінальними з Power Parts. Голий байк, так сказати, купити вже не можна. Тобто тільки по попередній оплаті можна буде навесні отримати, скажімо так, мотоцикл без навісного обладнання і трошки зекономити. Не вперше у нас вже щось подібне проходить, насправді, попередня оплата завжди у нас була. Багато людей користуються, кому не горить їздити прямо зараз, або хто їздить там на 390-му дюку, наприклад, буде актуально навесні придбати подешевше 790-й новенький. До речі, новенький, оновлений. На каналі буде огляд детальний, тест-драйв обов'язково цього мотоциклу. Якщо не підписані, зробіть це, щоб не пропустити і подалі цікавий контент.
А Макс у відео прикріпить, які паки будуть доступні. Тобто ви можете вибрати, який тюнінг ви захочете до даного мотоцикла. От і ми вам його укомплектуємо.
Ну що ж, дякую вам за перегляд. Дякую, Артур, за те, що розповів детально про ціни на мотоцикли, як воно буде навесні. І, в принципі, зараз сезон ще трошки не закриваємо, як мінімум, поки буде тепло і комфортно їздити. Вересень має бути ще спекотним, тож приходьте до магазину, записуйтесь на тест-драйв і до зустрічі в нових відео. Па-па.
Пока-пока.
Записуйтесь на тест-драйв і до зустрічі в нових відео. Па-па.
Пока-пока.